27 січня. Температура вище трошки нуля. Прийшлось димарика запалити і грязюку трохи помісити, але знов там трошки морози будуть, то я вибрав сприятливу погоду для того, щоб деяким сім'ям дати добавочку в вигляді меду в пакетах, але так вийшло, що я взяв, положив усім їм, незалежно, чи вони піднялися до верху, чи не піднялися. Положив їм наверх. Ось в цьому випадку ці під верхом, я їх потурбував тільки що, але вони сиділи спокійно. От ці під верхом. Зараз подивимося поруч. Дав я їм пакет меду і, відповідно, до обльоту я їх вже турбувати не буду. Так просто для... А ці там десь сидять ще внизу. По всіх вуликах пройшовся. Димар трошки використав, щоб коли пакет ложу, щоб не ложити на бджоли, а на рамки, щоб не придавилися бджоли. Ось так. І тепер, я думаю, аж до обльоту не буду нічого робити. Скажу по зимівлі. Поки що зимують усі сім'ї, а весною буде вже видно.